30 жовтня поблизу міста Броди Золочівського району сталася смертельна ДТП. Про це повідомляє кореспондент Золочів.нет з посилання на рятувальників Золочівського району. 30 жовтня о 18:04 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення, що на трасі Київ-Чоп поблизу міста Броди водій автомобіля БМВ не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та перекинувся. Внаслідок ДТП загинула одна особа 2001 року народження та травмовано чотирьох осіб 2002 року народження, яких із травмами середнього ступеня важкості госпіталізовано у КНП Бродівська центральна міська лікарня. Внаслідок ДТП виникла пожежа в автомобілі. Вогнем знищено автомобіль. Пожежу ліквідовано о 18:14. Виїжджали 10-та ДПРЧ міста Броди. Йдеться у повідомленні рятувальників Золочівського районного управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Будьте обережні на дорогах, дотримуйтеся правил.